Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовження відео по знакам Зодіаку. Сьогодні у нас Терези на грудень 23-го року. Але перед тим, як почну, будь ласка, хто дивився мої попередні прогнози, напишіть, будь ласка, як вони у вас були. Мені цікаво, я відповідно веду статистику. Дякую. Ну що, поїхали? Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Терези у грудні цього року? Хай скажуть руни правду. Ото перевернутий. Райдо. Ейвас. Хагалас. Турісас перевернутий. Ансус перевернутий. Добре, дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Терези у грудні цього року. Феху. Перт. Наутіс перевернутий. Ну, добре, що по фіналу? Ага, Беркан. Добре, що ми маємо? Теж насичений місяць вас очікує, дуже і дуже. Отож, ото перевернутий, Райдо, Ейвас, далі, Хагалас, Торісас перевернутий, Ансус перевернутий, далі, Феху, Перт, Наутіс перевернутий і Беркана. Про що мова? Ну, ось відразу, ото перевернутий. В першу чергу це якраз руна роду, руна родини. Тобто взаємодія з родичами якась така, знаєте, не дуже, будемо казати, продуктивна. Мало того, ота вже позначка із сім'ї, якщо так. А знизу взагалі Хагалас падає, то тобто, ну, такі події можуть бути, не зовсім позитивні, давайте так скажемо. Далі, ота перевернутий це також і власність, тобто якісь, ну, втрати по власності ніби. Ну, з другого боку, це може бути як і продаж, тобто ви продали щось і так далі, да? Ось, наприклад. Але може і не лише бути продаж. Ну, знизу Хагалас, добре, це до того ще дійдемо. Далі, ось Райдо. Ну, це про поїздки, так? Тобто місяць у вас буде, або то якась поїздка може бути велика запланована, або, відповідно, місяць у вас буде весь отакий от рухливий, так би мовити. Ну, кінець року, да, справ багато, багато чого треба встигнути. До речі, ото перевернутий Райдо, може бути таке, що якби родичі якісь, ну, від вас поїдуть, да, чи навпаки, якраз родичі мали приїхати, а не приїдуть, в такому плані. Ось. Далі, ну, Райдо, крім того, це і відкриття нових можливостей. Якихось щось то у вас буде. Ну, якщо взяти, що це Ну, от це ж кажу, це і сім'я, в принципі, як така, сімейні стосунки, да, тут якісь там можливості можуть відкритись нові. Далі, ось Ейвас. Ну, певні перешкоди на шляху є, да. Ось шлях, а ось і перешкоди на ньому. Ну, але це такі перешкоди, які долаються, ось як перестрибуєте, як отой бігун на біговій доріжці, так, і йдете, відповідно, далі. Ну, Ейвас це саме де такі перешкоди, які ріст дають, да? Поштовх до росту, коли людина росте, ну, коли долає перешкоди, ну, от оце якраз воно. Далі, що ми маємо? Далі у нас взагалі йде Хагалас. Ну, цікавенько. Декілька аспектів іде. Якщо взяти, що це перешкоди, то ось іде Хагалас. Зносите ви їх, ті перешкоди, як ото локомотив, знаєте. Це один варіант. А другий варіант ось, ото перевернутий Хагалас. Ну, якщо взяти, що це якісь стосунки, не лише родинні можуть бути, тут саме й сімейні, то це от погано, дуже погано. Хочу помилитись, як то кажуть. Ну, знов таки, людей багато дивиться, комусь один аспект програється, комусь другий. Ну, далі, якщо взяти сам по собі Хагалас, то це просто хаос, да, руйнування планів, якісь події поза межами вашого контролю, да, вплив стихій, так би мовити, на ваше життя. Ну, якщо так сказати. Що завгодно може бути. Ну, як я ж кажу, тут зміна планів, руйнування якихось планів, ну, руйнування стосунків, до речі, також. Якась поломка техніки, там, як якоїсь побутової, щось велике, таке маленьке може бути, ну і так далі, і тому подібне. Форс-мажор будь-якої природи, одним словом. Оце от Хагалас. Неприємно, коли він приходить. Треба зауважити. Ну, але руна сама по собі непогана. Поганих рун як таких нема. В той же час Хагалас це, знаєте, порада звільнитись від всього старого. Того, що віджило своє вже, якби, і що треба завершити. Да? Викидати там хлам із дому, да, там, розібрати якісь там речі, які що ви довго відкладали, не могли зробити, ну і так далі. Тобто от якраз позбавитись від старого, щоб прийшло нове. От. Далі, Турісас перевернутий. Ну теж, ну, до речі, відразу йде певна прихована агресія, да, тобто загроза якихось конфліктних ситуацій. Поряд Хагалас. Масштаб тут може бути вже суттєвий, якщо оцю от пару подивитись. Яка тут порада зразу? Тримати емоції під контролем. Тому що якщо дасте волю емоціям, наламаєте дров, судячи по всьому, капітальних, якщо так. Тому що тут вся трійка весела. Далі, Турісас перевернутий — це теж певні обмежені можливості. Да? Тобто у вас ось ніби відкриваються якісь можливості з одного боку, а з другого боку є і певні обмеження. Чи вам все на світі відкриється, да не зовсім, відповідно.
Ну і, до речі, це так, що у вас це руна, ну як, в прямому значенні активних дій, тут перевернуте, тобто дії такі відносно активні, ну не пасивні, а такі, да? Тобто якось і місяць у вас ітиме так. Щось вдалося, щось десь не вдалося, десь воно якось довше пішло, не так, як ви собі планували і так далі. Ну, от якось якась така тенденція проглядається. Далі у нас по фіналу Ансус перевернутий. Ну теж, ну, оця трійка, це явно якийсь конфлікт, притом, знаєте, такий, суттєвий. Відповідно, я ж кажу, емоції під контролем, щоб не наламати дров. Це можна уникнути. Це не вирок, що ти як називаєш, що як то кажуть. Далі, Ансус перевернутий. Ну, це якісь, да, погані новини, якщо так. Да, погані новини. Знов таки руйнування планів, зміна планів, якщо так. Ну і взагалі загроза обману, як такого. Ну от може через певний обман у вас от така от прям буря емоцій буде. Ну, як це? Довіряй, але перевіряй, якби. Тримайте холодний розум і, в принципі, є шанс, що ви того уникнете. Це не вирок, знов таки. Далі, ось Ейвас, Ансус перевернутий. Теж якісь труднощі, знаєте, незаплановані, якщо так. Мало того, Ансус перевернутий – це і погані думки. Тобто, мало того, що якісь зовнішні обставини на вас тиснуть, то ви себе ще й накручуєте додатково. Якби і це взагалі ще справу погіршує, так? По вірі вашій буде вам, як то кажуть. Да? Ну, відповідно, щодо думок, от якраз от позбудьтесь від поганих думок. Да? Як там кажеться? Робиш, не бійся, боїшся, не роби. Да? Ну, от приблизно те саме. То позбудьтесь від от таких от поганих, похмурих думок, да? І якби у вас має воно трохи на лад піти. Далі. Ну, Турісас перевернутий, Ансус перевернутий, знов таки якісь, знаєте, як погані думки через те, що у вас є певні обмеження. Щось то вам не вдалося, якісь двері, знаєте, як закрились перед носом. І у вас, відповідно, от з тим пов'язані ще емоції погані. Ну, такий місяць, я ще кажу, насичений буде. Далі, ну тут порада яка, я ж кажу, позбавитись від от якраз поганих думок, не накручувати себе, відповідно, і легше воно вам піде. Ну, а тут позбавитись від старого і віджившого, так? Від непотрібного, давайте так скажемо. Далі, що ми маємо? До фіналу тут веселіше вже. Де відразу скажу, що тут Феху, Перт, Наутіс перевернутий, Беркана. Ну, ось Феху, да.
В першу чергу це про фінанси в даному випадку, тобто фінанси у вас гарно будуть якраз в цьому місяці. Якийсь дохід можете отримати, не знаю, якусь премію, можливо, щось десь і виграти може. До речі, феху, ну, про подарунок, ну, в принципі, можливо також. Чому ні? Тут у нас свята йдуть. Але ж феху не лише матеріальне, феху, ну, в даному випадку більше як матеріальний аспект іде, далі пер все-таки. От, а феху це, зокрема, і про нематеріальне, тобто саме про стосунки. Якщо так, то це оновлення якесь, поява чогось нового, да? Або оновлення існуючих стосунків, або взагалі поява нових. Знов таки, це не лише любовні стосунки, це стосунки будь-якого роду. Можуть бути робочі, дружні, ну і так далі. Далі, ось у вас пер. Цікава зв'язка. Феху пер, тобто, ну, такий великий, да, ну, відносно великий, давайте скажемо, потік благ різних. Ну, тут про фінанси більше йде, тобто ось у вас. Як такий, знаєте, дійсно, <laughs> як виграш, або щось такого плану. Ну, з азартними іграми обережніше, от, а може бути просто премія якась там, або щось таке, що ви, може, десь і не очікували, а відповідно отримаєте приємну таку суму. Да? Далі, ну, пер це, до речі, про удачу. Тобто, попри те, от ці негаразди, удача вас не покинула, удача з вами, вона вам якби посміхається, да? Фортуна. Ось. Ну, до речі, пер – це карма, але це, знаєте, позитивна карма. В тому плані, що ви десь раніше щось зробили хороше, да? От, ну і відповідно за це ось зараз отримаєте, якби, ну, отримаєте, в хорошому сенсі слова, отримаєте певний бонус, да, від вищих сил, давайте так скажемо. Знов таки, не обов'язково він може бути матеріальним бонус. Ну, але в даному випадку ніби про матеріальне мова. Більше про матеріальне мова. Далі, ось Наутіс перевернутий. Ну, певні труднощі і випробування. Місяць, ну, руна перевернута. Труднощі суттєві, давайте так скажемо. Ось. І знов таки, але удача, карма, відповідно, у вас позитивна, тобто вам допоможуть і це все пройти. Не, знов таки, не накручуйте себе, ну, що зверху Ансус перевернутий каже. Ну так, да, труднощі, певні випробування, певні обмеження. Ну, по Наутісу перевернутому суттєві. Не сказати, що місяць прям у вас дуже радісний і позитивний, але буде й багато позитивних моментів, зокрема. Далі. Ну, удача, зокрема, ось, удача, якби фортуна допоможе вам оці негаразди подолати, пройти. Да? З одного боку. Ну і далі, по фіналу Беркана. Пройшовши ці от труднощі, подолавши їх, відповідно, у вас починається ріст і розвиток, так? Ну, знов таки, людина коли росте, коли долає труднощі. Ну от, по проходженню труднощів у вас почався якби ріст, розвиток загалом. Ну і Беркана як фінальна руна розкладу, тобто Ріст в усіх, якби, аспектах може бути, як там справи, якісь стосунки і так далі. До речі, заробітна плата, чому ні? Ось. Ну, так і як ріст вас, як особистості, як спеціаліста, зокрема, також. Так? Мало того, беркана позначка жінки. Ну, тобто, взаємодія з жінками буде. Ну, до речі, якщо так, то проблеми можуть бути саме з жінками. Да? Ну, відповідно, де жінки і чоловіки дивляться, я статистику канала бачу. От, ну, але, зрозуміло, це не обов'язково про стосунки, мов любовні, це можуть бути стосунки робочі, да? Відповідно. І там якась взаємодія з жінками, ну, така буде, не дуже хороша, будемо казати. Ось, ну добре, тепер, підсумовуючи все сказане, отож, труднощі долаєте, якби тут розбираєтесь, місяць у вас активний, насичений. З родичами обережно, з стосунками, з сім'єю теж обережно, щоб не наламати дров. Емоції під контролем, тому що тут ось у вас загроза такого скандалу, прям, знаєте, масштабного. Це вся трійка про те говорить, прям кричить. Далі, Хагалас, порада позбавитись від цього старого, того, що віджило своє. Будь то думки, плани, речі і так далі. Далі, Ансус, не накручуйте себе, почистіть, до речі, й думки, в тому числі позбудьтесь від поганих думок. Відразу вам стане легше жити. Да? Далі, ну, ось у вас тут заробіток, якби, фінансовий достаток, да? Мало то взагалі підвищення може бути зарплати як такої. Ось, ну і труднощі долаєте, і по фіналу у вас ріст і розвиток, якби. Ну, більш ніж. Ну да, розклад такий, в якійсь мірі важкенький, але тим не менш, місяць, я ж кажу, буде у вас дуже насичений, дуже. Ось, але багато чого ви зможете уникнути, коли, відповідно, певних рекомендацій послухаєте, коли ось від певних думок негативних позбудетесь. Да? Дуже багато тут вони вам дають проблеми, якби. Мало того, що є зовнішні фактори. Да, цікаво буде прочитати відгуки, як у кого буде цей прогноз збуватися. От дуже цікаво. Добре, хай збувається найкраще, хай щастить. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!